Медитація розрив енергетичних зв'язків та завершення кармічних контрактів. Практика на звільнення душі та повернення особистої сили. Ця медитація допоможе тобі м'яко і безпечно звільнитися від старих енергетичних зв'язків, які більше не служать твоєму вищому благу. Ти розірвеш невидимі нитки, що тримають тебе в минулому. Незавершені стосунки, образи, старі обітниці, кармічні угоди. Ти повернеш свою енергію назад собі, відчуєш внутрішню свободу та відкриєш простір для нових, чистих вібрацій, любові і радості. Це не просто медитація, це глибинна практика енергетичного очищення та завершення. Приготуйся повернути собі силу. Давай почнемо. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьку пропозицію. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це разом. Лише разом. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже реклама всередині відео зовсім не підходить для глибокої практики. Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені, і я приймаю його з радістю і теплом. А тепер починаємо. Сядь зручно або ляж у тихому місці. Закрий очі. Зроби глибокий, повільний вдих носом і довгий видих ротом, відпускаючи все напруження. Ще раз вдихни, впускаючи в себе світло та спокій. І видихни, дозволяючи тілу розслабитися. З кожним вдихом ти наповнюєшся енергією життя. З кожним видихом відпускаєш усе чужорідне.
А тепер уяви, як теплий золотий світ починає стікати зверху, від маківки вниз. Він огортає твою голову, плечі, руки, живіт, груди, ноги, всю тебе, створюючи довкола ніжне і світле поле захисту. Чудово! А тепер, якщо ти готова, давай перейдемо до візуалізації та розриву зв'язків і кармічних уз. Зараз, коли твоє тіло та розум розслаблені, давай перейдемо до найглибшої частини цієї практики. Згадай людину, з якою ти відчуваєш, що досі пов'язана невидимою ниткою. Це може бути колишній партнер, друг, родич або хтось інший. Уяви його образ перед собою. Не вмикай емоцій. Просто дивись на нього спокійно, як на картину у своїй свідомості. Відчуй, як із твого тіла до цієї людини тягнуться тонкі енергетичні канали. Перший канал виходить із твоєї другої чакри, області трохи нижче пупка. Цей зв'язок відображає колишню близькість, спільні емоції та досвід. Уяви, як золотий світ починає розчиняти цю нитку.
З любов'ю та вдячністю обірви її. І нехай вся енергія повернеться назад до тебе, наповнюючи твою другу чакру теплом та світлом. Другий канал з'єднує ваші серцеві центри, четверті чакри. Відчуй цей зв'язок і скажи собі: я з вдячністю відпускаю все, що нас пов'язувало. Я повертаю свою енергію і закриваю цей зв'язок у мирі та любові. А тепер спостерігай, як нитка від'єднується, і золотий світ наповнює твоє серце. Третій канал виходить із твого третього ока, шостої чакри, між бровами. Цей зв'язок часто утримує думки, спогади та образи. Уяви, як ти м'яко прибираєш цю нитку, дозволяючи їй розчинитися у золотому сяйві. Відчуй, як твоя свідомість стає ясною та вільною. А тепер давай перейдемо до завершення кармічних контрактів, бо без цього ти не зможеш остаточно звільнитися.
Уяви, що в твоїх руках старовинний сувій або книга з написом «Кармічні контракти». На її сторінках записані всі обіцянки, всі клятви та домовленості з цією людиною. Поклади руки на книгу і промов подумки або вголос. Я визнаю існування цих кармічних контрактів. Я дякую їм за уроки та досвід. Але тепер я обираю свободу. Я закриваю всі контракти тут і зараз, у всіх вимірах часу та простору. Спостерігай, як сувій займається м'яким золотим вогнем, згорає і перетворюється на світлий пил, що розчиняється у просторі. А зараз будемо відновлювати твоє енергополе. Проскануй себе. Якщо відчуваєш, що частина твоєї енергії залишилась у цієї людини, уяви, як вона збирається у шар та повертається до тебе. Скажи: я повертаю собі всю свою енергію, що була втрачена в цих стосунках. Вона знову моя, тут і зараз. Відчуй, як світловий шар входить у твоє тіло, наповнюючи його теплом і силою.
А зараз час для подяки та відпускання. Поглянь на образ людини перед собою і промов: Я дякую тобі за все, чого ти мене навчив. Я бажаю тобі миру, світла та любові. Нехай кожен іде своєю дорогою. Спостерігай, як його образ наповнюється м'яким світлом подяки та розчиняється у ньому, віддаляючись у безмежність. Якщо тобі вдалося все добре представити, давай перейдемо до афірмацій, які допоможуть нам закріпити результат. Будь ласка, повторюй за мною подумки або вголос. Я повертаю свою силу та енергію собі. Я звільняюся від усіх зв'язків, що більше не служать моєму вищому благу. Я відпускаю минуле і обираю жити у свободі та любові. Я закриваю всі незавершені контракти з вдячністю. Моя душа чиста, вільна та наповнена світлом. Я гідна жити власним життям, не несучи чужих тягарів.
Моя енергія тече легко і вільно. Я відкрита до нових світлих зв'язків, побудованих на взаємній любові та повазі. Я відчуваю легкість, радість і гармонію в кожній клітинці свого тіла. Я є світло, я є любов, я є свобода. Зроби ще один глибокий вдих і довгий видих. Відчуй своє тіло легким та наповненим. Порухай пальцями руки, ніг. Відчуй простір довкола. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Повертайся до цієї медитації щоразу, коли відчуваєш, що застрягла в минулому або хочеш повернути собі власну силу.
Підпишись на канал, щоб не загубити цю практику та продовжувати наповнювати своє життя енергією свободи і любові. Якщо під час практики ти бачила образи зв'язків чи людей, спробуй намалювати їх. Навіть схематичний малюнок допоможе закріпити ефект звільнення. Схема на малюнку буде означати реальний образ в твоїй свідомості та в твоєму житті. Будь ласка, поділись у коментарях своїми відчуттями і змінами після медитації. Ти гідна жити у повній свободі та радості. З вами була Поліна, і я з нетерпінням чекаю зустрічі для нової медитації. Якщо ви практикуєте медитацію самостійно, будь ласка, зверніть увагу на те, що у мене є канали з музикою без слів, з музикою для медитації, для навчання та фокусування, для релаксації, для легкого засинання, для зцілення і багато іншого. Музику робимо самі в нашій звукозаписуючій студії. Тож все безкоштовно. Просто насолоджуйся. До зустрічі, рідна душе!